Вітаю вас, мої маленькі глядачі! Сьогодні ми з вами вирушимо у великі великодні пригоди із зайчиком. Знайомтесь, це зайчик-вухастик, і він вже дочекався нарешті улюбленого свята Великдень, але ми йому повинні трошечки допомогти. Давайте разом з вами порахуємо, скільки великодніх писанок зустрів вухастик на своєму шляху. Правильно, тут 8 крашенок. А тепер скажіть, скільки жовтих, а скільки фіолетових? Правильно, 4 жовтих та 4 фіолетових. Скільки всього яєць знайшов зайчик? Можемо утворити приклад. 4 додати 4 дорівнює. Правильно, 8. 8 писанок знайшов вухастик. Коли вухастик побіг далі, він побачив гілочки вербові, та йому дуже захотілося прикрасити свій святковий стіл гілочками, тому він з кущика зірвав дві гілочки. Скільки гілочок залишиться на кущику, якщо вухастик дві візьме собі додому? Їх було разом 6, тому коли зайчик візьме собі дві гілочки, утворимо приклад. 6 відняти 2 дорівнює 4. 4 гілочки залишилось на кущику. Коли вухастик побіг далі, він побачив свої улюблені овочі. Скажіть, будь ласка, скільки бурячків? А скільки ж морквинок? А тепер порахуйте всі овочі разом. А далі на шляху трапилася нашому вухастикові тітонька ведмедиця, яка напекла дуже смачних великодніх кексиків. Давайте порахуємо, скільки їх. Правильно, їх 8, тому тітонька ведмедиця вирішила пригостити зайчика і віддала йому 3 кексики.
Тому в нас тут теж утвориться приклад. 8 відняти 3 дорівнює. Скільки залишилося кексиків? Правильно, 5. 5 великодніх смаколиків залишилось у ведмедиці. Ну ось вже наш вухастик і вдома, і він хоче вам подякувати за те, що ви були разом з ним на прогулянці. А зараз погляньте на малюночки та скажіть, що ж ви бачите? На першому малюночку хлопчик прокинувся, побіг гратися, вечеряє з сім'єю та лягає спати. В одній добі, яку ми з вами проживаємо, є 24 години. Доба починається зранку. Потім настає день, далі вечір та ніч, коли ми лягаємо спати. Виконайте завдання, погляньте на картинки та назвіть частини доби. Ви молодці! Дякую за увагу!